Вітаю! Багато пацієнтів приходять до мене зі скаргами на малярні мішки. Так що це таке малярні мішки? Чому їх усі ненавидять? Від чого вони з'являються та як можна їх позбутися? Мене звати Артем Єфремов, я пластичний хірург. Давайте розбиратися. Уся підшкірно-жирова клітковина, підшкірний жирочок, простими словами, яка розташовується на обличчі, поділена на компартменти. Це відноситься, компартменти – це такі відділення маленькі. До нього відноситься маленький відділ малярних мішків або малярний жировий компартмент. Він відділений зверху орбітальною зв'язочкою. Це така маленька смужечка сполучної тканини, яка одним кінцем кріпиться до краю орбіти, а іншим кінцем вплітається у волокна шкіри, відділяючи таким чином орбітальну частину від середньої третини обличчя. І далі вона йде, йде, йде і вплітається в лобний м'яз. Ось така коротка історія. Вона відділяє малярний жировий мішечок зверху. Далі йде вилично-шкірна зв'язочка, яка проходить знизу і обмежує цей малярний мішечок саме з нижнього краю. І формується така стрілочка або трикутничок. Зазвичай, якщо зв'язочки коротенькі, мають пружний тонус, підперті знизу додатковим об'ємом вже щічним компартментом, щічним відділом, таким от поверхневим. Лімфа з цієї ділянки без проблем тече до привушних лімфатичних вузлів і взагалі не накопичується в ділянці маляра. Але якщо втрачається об'єм знизу, якщо опускаються всі тканини донизу, розтягуються зв'язки, і наш малярчик починає захилятися сюди. І лімфі набагато важче відтікти з цієї ділянки. Вона накопичується, розтягує зв'язки, розтягує шкіру, і маляр збільшується у розмірах. І це вже стає помітно на фото, помітно у дзеркалі і помітно, коли так підступно світить освітлення зверху. Що робити? Треба відновити об'єми. Під виличну зв'язочку можна ввести філер, ввести власний жирочок і підперти цю ділянку і повернути об'єми на свої місця. Або ж можна зробити чек-ліфт, або ж підтяжку середньої третини обличчя. Її можна поєднати з великою підтяжкою обличчя, або ж, як роблю я частіше, поєднати з нижньою блефаропластикою. Розріз ховається під війковим краєм нижньої повіки і у нижньому пальчику воронячої лапки. Ось тут. Ми можемо прибрати зайву шкіру, мобілізувати, підняти малярний мішечок і підтягнути його у нове положення. Таким чином ми його підтягуємо, розгладжуємо, і лімфі вже не так важко відтікати з цієї ділянки. Звісно, 2 тижні ми ходимо з синцями і з набряками, але через 2 тижні ми вже можемо оцінити результат операції. Якщо вам цікава така методика, якщо вам також набридають малярні мішечки, приходьте до мене на консультацію, і ми розберемося з цією проблемою разом.